В самому серці міста пройшла акція, приурочена Всесвітньому дню Товариства Червоного Хреста. Волонтери згуртували людей та на прикладі продемонстрували різнобічні напрямки своєї роботи.
Сьогодні, восьмого травня, Всесвітній день Товариства Червоного Хреста. І з цієї нагоди ми вирішили в нашому місті, саме місто Прилуки, провести таку нашу інформаційну діяльність, розповісти про нашу організацію. Ми розповідаємо, чим ми займаємось, що що представляє себе наша організація. І сьогодні ми представляємо декілька напрямків нашої роботи, саме це психосоціальна підтримка. Наші волонтери займаються як з дорослими людьми, так і з дітьми. І такий напрямок, як перша допомога. Саме навчаємо населення, як надається перша домедична допомога, як надати допомогу до приїзду спеціалістів. Мета, по-перше, щоб знали, що себе представляє Червоний Хрест, чим ми займаємося, яка наша діяльність. Ну і, звісно, це навчити населення, як надавати першу допомогу.
Волонтерки з ентузіазмом розповіли про свою діяльність та важливість проведення подібних заходів, які допомагають об'єднувати людей та покращувати їх психологічний стан. Вони наголосили, що такі ініціативи сприяють формуванню почуття спільноти та є ключем до позитивних змін у суспільстві.
Ми займаємось з діточками, які приходять до нас. Ми проводимо рекреаційні заходи, е, заходи, інформаційні сесії. Е, Також приходять більш літні люди, дорослі, де ми займаємось також.
Люди похилого віку і сімдесят п'ять, і вісімдесят, і вісімдесят п'ять, і ми думали, що воно не зайде, да? Хоча навпаки, ну, людям це сподобалося, і люди створюють, створюють, створюють. Коли люди такі приходять до нас, їм дуже подобається. Ми створюємо чаювання, у нас така атмосфера, ну, можна сказати, домашня. Ми не, ну, нікого, ну, не заставляємо, щоб вони там щось робили. Ми розповідаємо, розмовляємо, потім виводимо, якщо людина якийсь стрес, люди починають спілкуватися, от, і ми, ну, чуємо, що у людей дуже багато стресу, вони замкнуті. А коли ми, ну, в розговорі їм це дуже подобається, да, Льоночка, і вони починають з нами спілкуватися, ми розказуємо свої якісь, ділимося зі свої, ну, свої якісь про-, ну, проблеми, вони с-, вони своїми, і потім вони долучаються до нас, і отак от один раз на тиждень вони приходять до нас, і вони вже йдуть, ну, як до себе додому. Потрібно обов'язково проводити такі заходи, бо, ну, хочуть ходити і дітки, і дорослі, це потрібно.
Знімальна група не залишилась осторонь і долучилась до майстер-класу по наданню домедичної допомоги.
Сьогодні я для всіх бажаючих е, розповідала про те, м, про алгоритм е, надання першої допомоги, е, м, як діяти, коли людина знаходиться у свідомості та дихає, як лю- е, якщо людина без свідомості і дихає, і якщо е, людина без свідомості і не дихає, як надавати серцево-легеневу реанімацію. У нас є е, два манекени, які якби, м, на яких можна тренуватися і по- демонструвати саме е, техніку виконання. Які б обставини не були, ми ніколи не знаємо, що може статися і е, хто по- поруч біля нас. Ем, Тому потрібно знати е, основні, м, е, основний алгоритм, як же діяти в таких ситуаціях. А, насправді м, такі ситуації стаються в в будь-який час, і м, дуже класно, коли поруч є люди, які володіють е, знаннями і можуть ефективно а, допомогти е, людині.
Цей тренінг є важливим, оскільки він допомагає покращити здатність людей надавати ефективну допомогу в кризових ситуаціях. Набуті знання та навички не лише рятуватимуть життя в разі необхідності, але й збільшать загальний рівень безпеки та комфорту у спільноті.